Готелі можуть здивувати навіть найдосвідченіших мандрівників. Деякі з них нагадують фантастичні світи або декорації з фільмів. The Manta Resort на Занзібарі. Тут можна зупинитися в підводній кімнаті. Уявіть, ліжко серед коралових рифів, риби пропливають просто під вашими ногами. Це наче сон у власному океанаріумі. Propeller Island City Lodge у Берліні – це готель-музей, де кожен номер – справжнє мистецтво. Ліжка нахилені, стіни криві, а меблі можуть вас здивувати нестандартними формами. Тут реально відчуваєш себе у фантастичному світі. Tree Hotel у Швеції. Кімнати тут розташовані на деревах. Є будиночки, які схожі на літаючі тарілки, куби або навіть гігантські гнізда. Вранці прокидаєшся під спів пташок, а ввечері дивишся на зірки прямо з ліжка. Готелі бувають набагато дивніші, ніж ми зазвичай уявляємо.